Доброго дня! Сьогодні покажемо вам наш асортимент продукції, який ми виготовляємо. У нас є різні форми: заокруглені, квадратні, сферичне коло. Тип вентиляторів: стіновий, стельовий. Різні діаметри від 100 до 150 діаметру виробу, різна потужність, конфігурація. Є стандарт з таймером відключення, а також з датчиком вологи та таймером відключення. Silent та Turbo. Маємо в асортименті одразу інтегрований тип вентилятора. Для деяких моделей з нашого асортименту комплектуємо канальним вентилятором, або ви можете окремо придбати в сторонніх продавців канальний вентилятор. Маємо додаткові опції: це зворотні клапани, перехідники та зовнішні ковпаки. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном +3 8 0 50 404 70 91. Ми в будь-яких соцмережах: TikTok, Instagram, Facebook, YouTube та інші. По промокоду Plast BOX Vent діє знижка мінус 10.